Притча «Два вовки». Колись давно старий дід повів своєму онукові життєву істину. Розумієш, в кожній людині йде боротьба. Ця боротьба дуже схожа на бій двох вовків. Один вовк представляє зло, заздрість, ревнощі, жаль, егоїзм, жадібність, брехню. Інший вовк представляє добро, мир, дружбу, любов, надію, турботу, доброту, вірність і правду. Онук, зворушений до глибини душі словами діда, ненадовго задумався, а потім спитав: Діду, а який вовк в кінці перемагає? Злий чи добрий? Старий ледь помітно посміхнувся і відповів: Запам'ятай, завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Кінець.